Привіт, друзі! Більшість з вас знає мене як автора методики по роботі з внутрішньоутробними травмами. Частина людей знає мене як автора ігор, ведучу ігор, 11 штучок маю. І багато хто побував у мене на марафонах різноманітних, мої карти маєте, грали в моїх іграх, в багатьох ведучих. І коли я говорю про методику переродження, про роботу з внутрішньоутробними травмами, чомусь більшість людей уявляє собі, що це, ну, частина людей уявляє, що це мається на увазі якесь фізичне насилля, рани, які дитина пережила внутрішньоутробно. Друга частина людей вважає, що це все про минуле, це все десь колись було, можливо, а можливо і не було. А ще якщо я вам скажу, що методика внутрішньоутробних травм – це про майбутнє, це про теперішнє і, звичайно ж, і про минуле. Що якщо я вам скажу, що для тебе майбутньої, для тебе, хто дивиться це відео, ти теперішня – це людина, яка живе в своєму світі, в своєму коконі, тобто ти є внутрішньоутробна людина для себе в майбутньому. Зараз поясню. <laughs> Наприклад, ти хочеш в майбутньому стати, ну, давайте беремо мій приклад, відомим психологом, знаменитим, щоб тебе впізнавали, щоб до тебе приходили на навчання, щоб тебе там, тобі платили великі гроші. Ну, або, допустимо, ти хочеш вийти успішно заміж за якогось там супермільйонера і побудувати своє життя як суперкласна жінка, яка надихає свого чоловіка. Ну, або, наприклад, ти хочеш народити дитину, це твоя мрія, ти хочеш стати мамою, але чомусь зараз не виходить. І безліч, безліч, безліч різноманітних планів у вас є. І це все можливо. І більше того, це все вже є. Це все вже є в якійсь проекції, в якомусь майбутньому. Потрібно тільки знайти де, і потрібно знайти дорогу, як до цього прийти. Тому зараз ви знаходитеся в первинній точці. Зараз ви знаходитеся в цьому коконі, в цій утробі, де вам комфортно, де вам все знайомо, все зручно, і де вас все, ну, і, скажімо, якщо не влаштовує, то принаймні все вам рідне і знайоме. І я знаю, як досягнути вашої цілі. Я знаю, як з внутрішньоутробного цього, від цього кокону, де все є таким, як є, дійти туди, де все так, як вам хочеться. Метод дуже простий, треба просто народитися. <laughs> Все як в житті, все як в природі. Народитися, але в нашому випадку треба переродитися. І я запрошую вас на переродження. Якщо ви хочете детальніше дізнатися, що таке переродження, можливо, ви хочете попрацювати в цьому методі і на своїй шкірочці перевірити, що це і як це, ви можете мені писати, ви можете мені дати про це знати. Є цілий курс по переродженню, є міні-курси по конкретних темах, по конкретних цілях, які ви хочете досягнути. Ну і є, звичайно, загальний, великий базовий курс переродження. Зацікавило вас?